Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Мільйони доларів в квартирі, поки наші хлопці гинуть. А тут ще й новина про те, що суддям гроші на покупку квартир виділяють. Ось що про це говорить Геннадій Прищепчук. Далі мовою оригіналу.
Військовим, дайте військовим 60 мільйонів, хай їм купіть квартири, інвалідам купіть, суддям. Судді получають по 100 тисяч, по 200, по 300 мільйонами, мають все, хабарі, автомобілі, літаки, все мають, квартири їм треба купити.
А ось що щодо останніх подій пише телеграм-канал «Печера Дракона». В окупантів безкінечний потік тіл на Ростов, але нам від цього не легше, їх більше. Далі мовою оригіналу. Скажу вам чесно, новина про втрату Вугледару мене вибила з колії. Щось подібне я відчув, коли був втрачений Бахмут, але з Вугледаром все сталося набагато більш гостро. Розумієте, я знаю це місто, бував там, знаю околиці, я знаю хлопців, які захищали Вугледар. Більше 2 років, це наші 72-га бригада імені Чорних Запорожців. Зараз вже відомо, що чорні запорожці багатократно виправдали своє горде ім'я. Чорні запорожці тримали Вугледар більше 2 років, чорні запорожці не залишили фронт, на відміну від деяких тих, що зараз мітингують. І коли виявилося, що ті, хто мав міняти чорних запорожців, просто накивали п'ятами, бригада знову повернулася на фронт через не можу. Мені фантазії бракує, аби уявити стан хлопців 72-ї. Бригада, яка вимочилена боями, яка на ротації не була більше 2 років. Хлопці і дівчата, з якими я служив, демонструють зараз дива героїзму. Скажу чесно, я знав, що колись це станеться. Чому? Та тому, що я чув від хлопців, які з неба вони бачили, як російські позиції запаковували у бетон та залізо, у той час як наші ВОПи продовжували сидіти у земляних укріпленнях, тому що я знав, що з поповненням в бригаді біда лихо, що за передовими укріпленнями в нас лише такі самі земляні траншеї, у тому числі вириті ще у 2015 році, коли будували лінію укріплень за Порошенка. А головне, я знав, яке жахіття робиться у прифронтовій зоні з дорогами, що їх категорично недостатньо, що асфальтових дорог там обмаль і вони вже розбиті колесами, що переважна більшість доріг – ґрунтовки, які актуальні лише влітку, бо весною восени їх розмивають дощі, а зимою, шановні, це Донбас. Там не завжди земля промерзає достатньо глибоко. І все ж таки втрата Вугледару мене вибила з колії, відчув вигорання, не міг писати. Чому? Бо зразу усвідомив весь комплекс проблем. Ми відступаємо. Ми втрачаємо свої території, ми втрачаємо території, на яких було зручно вести оборону. Наші міста і села ворог рівняє з землею. У нас депутатів президентської «Слуги народу» ловлять з мільйонами баксів і знаходяться кошти на арктичні експедиції. А в той самий час пілоти БПЛА купують апарати для роботи через волонтерів та спонсорів. Завезення автівок на фронт як було на волонтерах, так і лишилося. У нас на третьому році війни у Міноборони зривають контракти з постачання на фронт озброєння. На десятки мільярдів, нікого за це не карають. І головне, ну ладно, на лінії боєзіткнення, але чому в нас досі не будуються фортифікації у прифронтовій зоні, на які можна відступити і втримати ворога? Я не розумію цього всього, я розумію, що старі загартовані у боях бойові бригади виснажені, а те, чим їх намагаються міняти, Вже всі, певно, чули про батальйон, що втік з фронту, після чого застрелився їхній комбат. Повторюється історія батальйону Прикарпаття. Хто пам'ятає цю історію зразка серпня 14-го? Той збагне, втрата Вугледару мене вибила з колії, це правда, але що я зробив? Зранку я вийшов на службу, встав до службових обов'язків і пішов навчати хлопців і дівчат, призваних до ЗСУ. Навчати тому, що вмію, що знаю, тому що їм знадобиться на фронті. Розповідав, відповідав на запитання, працював з ними полі. Проста, зрозуміла робота заспокоює самовідчуття, що я в армії, я працюю. Певно, інколи так і треба, не запитувати, а просто робити. Так, питання лишилися, і питання дуже гострі, але, от розумієте, там на фронті наступає ворог, якщо його не зупинити, він заходить і Запоріжжя, і Дніпро, і Харків, з чим тоді залишимося ми? Україна стиснеться до розмірів козацької держави часів Хмельницького, чи ще менше? Як би там не було, а воювати треба, бо крім нас нікому. Це і роблю, не пускають на фронт, роблю те, що мушу робити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.